Доброго вечора. Хочу вам зробити огляд бані вісім на три метри. Це була баня, замовлена під індивідуальне побажання клієнта, під його розміщення. Ну, фасад у нас як зовні йде планкен, колір горіх пофарбовано в три шари. Утеплення стін сто п'ятдесят міліметрів, може бути сто міліметрів, в залежності від ваших побажань. Ви бачите такі класні чудові декоративні світильники. Вікна у нас йдуть, звісно, з ламінацією, з москітними сітками, повністю з усім. В чому особливість цієї бані? Тому що тут стоїть класна пічка. Як завжди, в принципі, вона дуже швидко нагріває саму баню. Буквально за годину часу тут буде вісімдесят градусів. Все зроблено якісно, безпечно, як повинно бути. Е, зовні самі каналізації, воду ми все підводимо повністю під ключ. У замовника вхід буде саме з торцової сторони нашого клієнта. Тобто ось такий козирьок, ступенька, теж підсвітка, все є як повинно бути. Е, також хочу коротенько показати, як виглядають комунікації. Тобто виведели електрику, куди потрібно було, підведення води та каналізація. Все зроблено так, як повинно бути. Ходімо скоріш, покажу вам, як вона виглядає всередині. Вікна пластикові, скляні, зручні дуже, мені дуже подобається. Тут ми заходимо в таку невеличку роздягальню, де можна зняти свій одяг, як то кажуть, повісити, передягнутися, перевзутися. Це таке невеличке приміщення. Є все, бачите, натяжний потолок. Тут у нас зроблена імітація брусу, двері. Тут у нас основна коробка, автомат з системою УЗО, повністю з усім, що потрібно. Заходимо в нашу вітальню. Ми зараз можемо включити е, нашу підсвітку. Ось так от воно все вмикається. Міняємо зміну кольорів. Мені дуже подобається ця люстра. Вона йде з динаміком повністю, йде з усім. Так що ми о, ось така красота. Можна зробити отаку затишну атмосферу і відпочивати з друзями. Тут може сісти вісім-десять людей спокійно. Е, давайте покажемо, як воно все виглядає. Е, що мені дуже подобається, е, то тут у нас ідуть дубові сидіння, дубові підспиннички. Дуже зручно, подивіться, як на кут спини ти сідаєш, і тобі реально комфортно. Широкі лавки, тут навіть можна лягти. Е, поличка, бачите, для таких от всяких шапочок, рушничків. Дуже зручно, тут є активна також вентиляція. Все як для себе. Ви бачите таке велике вікно для того, щоб можна було сидіти і дивитися на, вашій, на вашу красиву ділянку, гори, річку або будь-що, що вас прикрашає ваш край. Такий широкий класний стіл, миючка, звісно. Тут у нас є ось таке місце, це труба, йде подача теплого повітря. Тобто з самої бані йде подача аж в кімнату, де можна перевдягатися. Е, двері у нас від фірми Теслі матові. Тут також ви бачите натяжний потолок, дуже красиво, сучасно, зручно.
І ходімо, покажу вам кімнату. Е, ну, по-перше, ми заходимо, бачимо ось такий класний душ на п'ятдесят літрів Ниагара. Хватає на одну хвилину часу, щоб стікала вода. Все укомплектовано повністю. Тут у нас є повноцінний туалет. Туалет з зеркалом з підсвіткою. Ось так все працює. Вентиляція, бойлер. Ну, повністю все, що потрібно. Тут у нас вже починається повністю проливне дно. Тобто вся вода, яка буде стікати, вона буде виходити в каналізацію. Від нашої фірми Л Н К, масла. Так, звертайтеся. Ми ходімо в наше головне приміщення. Фух, тут ще досить трошки жарко, ми розтаплювали пічку аж на початку дня. І подивіться, яка краса. Дубова підлога, такого ніде не побачите. Вона вся йде проливна, тобто таким чином вона піднімається і вода вся сходить в каналізацію. Липові лежачки, подивіться, якої якості, як вони відшліфовані. Е, є подача холодного повітря. Ось так вона відкривається, навіть зараз уже е, чути запах. Зробимо все для себе. Подивіться, трав'яні матраси, віники, котел з камінням та парогенератором, труба. Все безпечно, якісно, гімалайська сіль. Годинничок отакий у нас виглядає. Дерев'яне панно, подивіться, як воно виглядає. Соляний світильник, градусник, повністю все як для себе. Що дуже важливо, вікно в парній також повинно відкриватися. Тобто ми можемо відкрити і дати залпового повітря в бані, це дуже-дуже важливо. Тому всі, хто люблять паритись, всі, хто хоче побудувати собі будиночок, звертайтесь в нашу компанію Л Н К, підписуйтесь на наш TikTok, Instagram, YouTube. І я впевнений, що ви будете задоволені нашою роботою. Тому бажаю всім успіхів і скорішої перемоги.